Щось втомився я. Ще й, мабуть, замарився, палицю свою згубив.
Дід Мороз, ми тута!
Ого, тут справжній зал! Дорослих і дітей зібрав. Чи ви мене чекали? Чи ви мене впізнали?
Пізнали, діти?
Дарунків я приніс багато, бо новорічне у нас свято. І хочу побажати всім, дорослим і діткам малим, щоб щастя в хаті вас було і новорічне свято
Почалось, так?
Почалось.
А тепер
Тепер Снігуроньку на свято слід разом нам всім погукати.
Гукаємо разом.
О, палицю свою знайшов.
Дід Мороз, ти палицю загубив.
Дякую, дякую тобі, внученька моя.
Яке чудове, гарне свято, які чудові діти, такі костюми чарівні, немов сніжинки на сосні. Вітаю вас зі святом, і щастя, і радості вам дуже-дуже багато.
Ну, Снігуронька, розв'язуй, що там є, усім показуй.
Невже тут подарунки для наших маленьких гарненьких діток? Давайте, дітки, подивимося, що там є. Цікаво?
Ну ти, Новий рік, чуть дідуся до інфаркту не довів. Ти до мене, мій хороший.
А ось і я чуть забарився, я щойно, друзі, народився і вмить прибув сюди, хоч чекають мене всюди. Я рік новий, я ще малий, але рости я буду і про Своєму році ніколи не забуду. Ви лиш учіться на відмінно, виконуйте усе сумлінно, а справу я свою зроблю, бо дуже всіх вас я люблю.
Отож веселіться.
Отож веселіться, співайте і мене не забувайте. А мені ж в дорогу вже пора. Бувайте, мила дітвора.
Новий рік, залишайся з нами, ти ще встигнеш зробити купу корисних справ. А ми зараз заспіваємо пісенька «Ялиночка», ставимо у таночок.
Біжим, Новий рік потанцюємо.
Стаємо бігом до батьків обличчя. І
Ялиночка на диво так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись, угорі засяяли ліхтарі. Подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Пішли потанцюємо снігуреньки.
танцюємо.
Всі звірята, зайченята, ведмежата, стали свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись, угорі засяяли ліхтарі. Подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Біжи потанцюй, біжи.
Біля нашої ялинки заспіває пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись, угорі засяяли ліхтарі. Подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Так, молодці.